Перші кроки на це. Я знаходжусь за кермом вертольота Мі-6. Так, тут будинок. Так, огляд Хаммера, перші враження. Відчуття габаритів. І за того, що ти сидиш в крайньому лівому положенні, здається, що безкінечний автомобіль, але його легко зрозуміти по чому? По кінгурятнику і по краю капота, тому що дуже чітко видно. Незважаючи на те, що автомобіль жип-жип, досить жорстка підвіска і відпрацьовування таке, ну, серйозне. Але в нас не найброньованіша версія, і в нас пікап. Тобто, чи козлить задню частину? Ні. Але автомобіль дає такої якби впевненості. Далі по керуванню. Зверніть увагу, що кермо дуже невелике, ну там більше за долоню. Коробка автоматична, жодних проблем. Одна на понижаючий, повишаючий ряд, одна на автомат. Роз'єм далі для, напевно, радіозв'язку, блок кондиціонера. Тут є пожежогасіння, панель приладів, всі ключові параметри. У-ху! А ну, гальма. До речі, гальма дуже прикольні. Все з чітким підсиленням, тому все натискається, крутиться дуже легко. Але питання оглядовості в дзеркалах, ліве я ще якось бачу, праве у мене воно там між шноркелем і стійкою. Є по автомобілі певні люфти, тому що не забувайте, автомобіля модульна система, тобто можна, от бачите, тут відкрутити дах, зняти двері взагалі просто знімаються. В якийсь момент ти просто береш і знімаєш. Звичайно, хочеться проїхатись по якомусь бездоріжжі на ньому, тому що автомобіль дуже себе впевнено почуває, і ти на ньому їдеш, досить все контролюєш. Один раз оцінив габарити, і потім можеш собі дозволити не зважати на таке легке шелестіння гілок по дзеркалам. Ну, вони, до речі, досить міцні.